Ось такий веселий танок навколо ялинки разом з дітьми-учасниками фотопроекту «Різдвяне диво дві тисячі шістнадцять» виконували казкові та мультяшні персонажі. За словами організатора конкурсу Олександра Харвата, цей рік для фотопроекту ювілейний, адже вже вп'яте він стартує у Рівному. За цей час близько двохсот дітей із всієї області взяли в ньому участь та доторкнулися до справжнього різдвяного дива.
Ми, дорослі, маємо щось робити, щоб життя наших дітей, щоб життя в нашій державі, в нашому місті було краще. От якраз цей проект якраз покликаний на те, щоб на, в дитячому, в дитячому, в дитинстві робити цей проект для дітей цікавим, радісним, щасливим, щоб діти себе почували серед Святого Миколая, серед інших казкових героїв, щоб вони себе почували героями.
Однією з наймолодших учасниць фотоконкурсу є півторарічна Валерія Новак. Разом з мамою дівчинка приїхала аж з Володимирецького району, а саме із села Великі Цепцевичі, що більш як за сто кілометрів від обласного центру. Цей проект для маленької Валерії наповнений справжніми відкриттями. Дівчинка вже встигла відчути себе фотомоделлю, а на святі покружляла навколо красуні ялинки та отримала подарунки з рук самого Святого Миколая.
Нам дуже сподобалося. Так як вона ще маленька, вона пізнає казкових героїв, який зайчик, хто вовчик, хто лисичка. Вона любить дивитися на нас мультики, хто такий Мадагаскар, хто там грає, які ролі в Мадагаскарі. Так вона дивиться і пізнає, ну, світ та навколишнє середовище.
Цьогоріч у фотопроекті взяло участь двадцять дев'ять дітей різного віку. Аби розділити радість різдвяного дива, рівняни прийшли на свято цілими сім'ями. Було помітно, що на обличчях дітей з'являлася щаслива посмішка та захоплення, коли у залу під чарівливу мелодію залітала синьоока фея чи пухнастий заєць починав стрибати в унісон з малюками.
Ми дуже раді, що ми попали в таку казку. Серед сірих днів це було дуже і дуже добре для дітей, що вони вірять в казки, бачать героїв казкових і отримують подарунки. Це завжди приємно.
Від сьогодні всі охочі рівняни зможуть переглянути дитячі фотографії у виставковій залі Злати Плази. Після завершення конкурсу всі світлини потраплять до рук його учасників. Тетяна Іващук, Олексій Самойлов у ритмі подій.